За звання чемпіона. Смірнов з м'ячем знову загрожує воротам. Пробиває і рикошет був. Бондар отримує передачку у відповідь і забиває. Бондар. Божук уже перед воротами. Божук може робити 2-0. Федюк знаходить місце, аби пробити. Божук прострілює штрафний майданчик. А там Дахно. Лінник, прострілюючи, заробляє аут. І забиває Сокіл. Лінник, прострілюючи, заробляє аут. Тайм. Лінекс може робити рахунок 4-0. Штундак перед собою. Тут так тут на добиванні Кирик 4-0. Лінекс може робити рахунок 4-0. Штундак перед собою. По особистим зустрічам. Штундак потихесенько шукає продовження атаки. Закидає до штрафного майданчику. Федюк не зорієнтувався. Кирик скидає на Бондара. Бондар! Лінник розганяє вже атаку своєї команди і забиває. Сам пробіг через весь майданчик. І зробив рахунок. Лінник розганяє вже атаку своєї команди і забиває. Сам пробіг через...
Лабич. На Смірнова, Смірнов! Кирик непогано діє на випередження Кирик. Якби низом прострілював, можливо, і віддав би точний пас. Тут Бондар. Кирик перед воротами. Перемога, поразка, перемога, поразка. Штундак. У нас Смірнова. Смірнов все-таки задає Скільському. Ну що, Скільський не заб... Далі Коломия атакує. Скидка на дальню стійку, все-таки Скільський забиває. Розмочили хоч трішечки. Далі Коломия атакує. Скидка на 5-1.